Генеральний секретар ООН Антоніу Гутерреш заявив, що глибоко стурбований повідомленнями про поновлення бойових дій уздовж вірмено-азербайджанського кордону.
He calls on the sides to take immediate steps to de-escalate tensions, exercise maximum restraint, and resolve any outstanding issues through dialogue within existing formats.
Він закликає сторони зробити негайні кроки в бік деескалації напруженості, проявити максимальну стриманість і розв'язати кожні невирішені питання шляхом діалогу.
Щонайменше сорок дев'ять вірменських солдатів і невідому кількість азербайджанців було вбито у вівторок під час кровопролитних боїв між Азербайджаном і Вірменією. Це вперше після війни дві тисячі двадцятого року. Обидві сторони звинувачують одна одну у відновленні бойових дій. Вони почалися відразу в кількох точках уздовж кордону. Ситуація загрожує перерости в новий повномасштабний конфлікт. Єреван каже, що Баку обстріляло прикордонні міста, зокрема Джермук, Горіс та Капан, що змусило його відповісти.
Ադրբեջանը փորձում է ներկայացնել, թե այդ գործողությունները եղել են ի պատասխան ինչ-որ հայկական կողմից, Հայաստանի կողմից սադրանքների, բայց ուղղակի միանշանակ։
Азербайджан стверджує, що ці дії стали відповіддю на якісь провокації з вірменського боку, але ми однозначно можемо констатувати, що ця інформація є абсолютно неправдивою і не має нічого спільного з реальністю.
У Баку заявляють, що вірменські диверсійні групи спробували замінувати азербайджанські позиції та почали обстріл. Азербайджан також звинуватив вірменські війська в тому, що ті, порушуючи досягнуту раніше у вівторок угоду про припинення вогню, стріляли з важкої зброї.
Ermənistan tərəfindən Azərbaycan sərhədləri boyunca hücum dayanaqlı silahları, ağır artilleriya vasitələrini və şəxsi heyəti cəmləşdirməsi müşahidə olunandır.
Було помічено, що Вірменія зосередила наступальне озброєння, важку артилерію та військовослужбовців уздовж кордону Азербайджану. Усі ці факти вкотре показують, що Вірменія готує масштабну воєнну провокацію.
Faktlar Ermənistanın geniş miqyaslı
Організація договору про колективну безпеку оголосила, що відправить до Вірменії місію на чолі з генеральним секретарем Станіславом Засім. Вона має оцінити ситуацію на кордоні й підготувати доповідь.
He?